Енергетичне дербі перенесли через повітряну тривогу. У суботу, 11 листопада, в Івано-Франківську був запланований матч 10-го туру VBET Екстраліги, в якому НФК «Ураган» мав зустрітися з Львівською «Енергією». Але у зв'язку з тривалою повітряною тривогою, яка розтягнулася на 3 години 27 хвилин, західноукраїнське дербі довелося перенести. До слова, це вже другий поспіль перенесений поєдинок для підопічних Максима Павленка у поточному сезоні. Нагадаємо, 4 листопада так само через повітряну загрозу був зупинений, а згодом перенесений виїзний матч драконів у Хмельницькому. На момент зупинки рахунок був 0-2 на користь франківців. Щодо інших матчів 10-го туру, то з вище згаданих причин був не зіграний ще один поєдинок між Кардиналом та Авророю Класт. Натомість столичний Хіт, дочекавшись відбою тривоги, у столиці таки провів гру проти Харкова і переміг з рахунком 5-1. Ще одна зустріч, яка відбулася у столиці 10 листопада між Скаяп Футзал та Соколом, завершилась перемогою хмельничан 2-4. У верхній частині турнірної таблиці Екстраліги без змін. Щоправда, до дуету лідерів Аврори та Урагану впритул наблизився Хіт, який тепер відстає на один пункт від івано-франківців. У наступному 11-му турі Ураган на виїзді зіграє проти Скаяп Футзал. Цей поєдинок заплановано на п'ятницю 17 листопада. Початок зустрічі о 12 годині. Рибак АСК продовжує боротьбу у Кубку України. Відбулися матчі першого раунду Кубка України з футзалу. Зокрема, у матчі відповіді ямницький Рибак АСК на домашній арені зіграв проти чемпіона Буковини ФК «Урожай». Команда Івана Скіцька без проблем розгромила опонентів Чернівців з рахунком 9-2. Найбільше до перемоги ямничан доклався Віталій Турчанський, в активі якого гекса-трик, тобто 6 голів у ворота чернівчан. Ще по голу записали на свій рахунок Корвальський, Сальваровський та Кучера. А відтак рибаки пробилися до наступного раунду Кубка України. Жеребкування другого етапу відбудеться згодом, адже через затяжну повітряну тривогу деякі матчі так і не відбулися. Відзначимо, що поєдинки другого етапу заплановані на 25 листопада та 9 грудня. Прикарпаття ЗСУ перервало безпрограшну серію. 16-й тур в першій футбольній лізі України розпочався протистоянням в Івано-Франківську. Господарі у хорошому настрої підходили до цього матчу. Безпрограшна серія Прикарпаття налічувала 11 ігор, 5 перемог та 6 нічиїх. Але, як відомо, будь-які серії мають коли закінчуватись, тим паче під акомпанемент повітряних тривог.
Ця пауза, що да, була із-за повітряної тривоги, значить, вони більше сконцентрувались, більше вийшли такі заряджені на гру, тому що ми вийшли, ну, дуже так повільно і На перших там хвилинах пропустили цей гол, і там череда помилок була, тому що, ну, були трошки не зібрані, мабуть, ну, хоча ми настраювали і казали, щоб з першої хвилини. І є статистика, ми дивилися, і готувалися, і казали хлопцям, що з першої по 15 хвилині вони забивають більшість своїх голів.
Коли ж сам поєдинок проти харківського «Металіста» таки розпочався, саме франківці першими пропустили гол. Бузько потужно пробивав за меж штрафної, і м'яч рикошетом від Рязанцева пролетів у ворота 0-1. Команда Олега Рипана відновила статус-кво тільки на 59-й хвилині, коли м'яч влучив у руку Багачанському після подачі кутового, і арбітр призначив пенальті. 11-метровий реалізував Цюцюра, зрівнявши рахунок. Суперники наприкінці зустрічі намагалися вирвати перемогу, але занадто поспішали. А на 78-й хвилині помилився захисник господарів, а Рязанцев реалізував вихід 1 на 1. У підсумку 1-2 на користь металістів. Гравці Прикарпаття ЗСУ спробують реабілітуватися за прикру поразку вже у наступній грі, яка запланована на 18 листопада, коли на виїзді зустрінуться з Епіцентром в рамках передостаннього туру осінньої частини сезону. Волейболістки Прикарпаття Олімпія ДЮСШ номер 2 зіграли чергові матчі у вищій волейбольній лізі України. На домашньому майданчику команда Юрія Кваснюка приймала лідерів першості Запорізьку орбіту та команду з Миколаєва. Для молодих гравчинь Олімпії обидва матчі стали хорошим іспитом у протистоянні із досвідченими опонентками.
Команди всі сильні, немає таких прохідних команд, з усіма потрібно боротися. І, звичайно, відрізняється дуже рівень чемпіонату. Поки що вливаємося в нього.
Свій клас суперниці підтвердили на майданчику. У суботній зустрічі олімпійки поступилися орбіті з рахунком 0-3. Натомість у недільному поєдинку проти команди Миколаєва розпочали з переможної партії 25-23.
Перша партія – це було щось неймовірне, бо ми, я скажу так, я думаю, не вірили в те, що ми зможемо виграти цю партію, оскільки був дуже сильний відрив не на нашу користь. І коли ми вже перемогли, ми були раді, і вже потім почалися інші партії, ми, мені здається, трошки розслабились.
Як підсумком, гра завершилась з рахунком 1-3 на користь суперниць. Утім, на думку головного тренера команди «Олімпія» Юрія Кваснюка, перед молодою командою стоїть головне завдання – набиратися досвіду.
Якщо підсумувати, в принципі, йдемо так, як і планували десь. Звичайно, що у нас виходить, що дві поразки, але у нас стоять завдання набиратися досвіду, адже наша команда середній вік 17 років, тобто двоє людей досвідчених, в 19 вони вже рахуються досвідчені, а решта 14, 15, 16 років. Молодь не може тримати концентрацію, їх вистачає на пів партії, на партію, до 10, до 15 очок. Вчора з орбітою 3-0 вигравали 17-8, якщо була б досвідчена команда, закінчує партію.
Молодь показує інше. Таке саме сьогодні, десь більше одну партію виграли, далі нас не вистачає. Але це все шалений досвід для них, який, гадаю, в майбутньому дасть їм користь в дитячій лізі.
Водночас Юрій Кваснюк також відзначив досить високий рівень першості вищої ліги, в якому фактично дебютували франківські волейболістки.
Рівень, я вважаю, непоганий. Ми зіграли 5 ігор, так, двох здобули очки, перемогу. Ну, хороший рівень, грають майстри спорту, які закінчили десь професійну кар'єру. Є молоді, непогані таланти. Ну, в загальному непогано. На даний момент ставимо завдання попасти в серединку, тобто десь 8-12 місце, щоб для дебютного сезону, я вважаю, буде нормально і для дітей 15-16 років.
Тим часом Прикарпаття Олімпія ДЮСШ номер 2 дізналися суперників у Кубку України. Вони визначилися під час жеребкування першого раунду жіночого Кубка України 2023-24. На даному етапі 14 колективів розділили на 4 групи. Зокрема, франківки потрапили до групи Г разом з Суперліговою Буковиною з Чернівців та представницями першої ліги ДВК Полісянка з Житомира та Медея з Ужгорода. Матчі першого етапу відбудуться 26-28 грудня на території Чернівецької області. До фінального етапу вийдуть лише переможці груп. Баскетболістки ПНУ вибороли бронзу чемпіонату світу 3х3 в Катарі. Жіноча баскетбольна команда Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника у складі Анжеліки Ляшко, Дар'ї Кононунченко, Анастасії Ковтун та Богдана Лапхан під керівництвом головного тренера збірної України з баскетболу 3х3 Юрія Процюка виборола бронзові медалі на чемпіонаті світу серед університетських команд. Світова першість проходила у катарському місті Доха, і прикарпатські дівчата виступали там у ранзі чемпіонок Європи. На груповій стадії вони провели два поєдинки, одержавши в обох перемоги. Спершу обігравши суперниць з Іранського ісламського університету Азада з рахунком 13-11, а потім і Монтерейського технологічного інституту з Мексики з рахунком 25. Вигравши групу, наші баскетболістки потрапили в 1/4 фіналу. І вже 12 листопада у чвертьфіналі франківські дівчата переграли команду з Кенії 18-16, а потім, на жаль, поступилися команді з Мексики 13-16. Однак у втішному фіналі наша університетська команда переграла університет Пітєшті з Румунії з рахунком 17-10 і здобула бронзові медалі чемпіонату світу. Варто додати, що чоловіча збірна України, яка була представлена студентською командою Сумського державного університету, також здобула бронзові нагороди світової першості. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Зокрема, у боротьбу вступлять дві команди з Івано-Франківська, які змагаються у баскетбольних суперлігах. Так, жіночий баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття» у центральному матчі першого кола жіночої суперліги на домашньому майданчику прийматиме столичний «Київбаскет». До складу франківчанок повернулися призерки світової універсіади Дар'я Кононунченко та Богдана Лапхан, а до столичного колективу Анжеліка Ляшко. Початок матчів 18 листопада о 18 годині та 19 листопада о 12 годині.
У той же час відновлять виступи в баскетбольній суперлізі чоловічий колектив Прикарпаття Говерла КФВ. Підопічні Євгена Мурзіна зіграють у Рівному, де їх суперницями стануть Політехніка Галичина та місцевий клуб Рівне. Початок матчів Медведів проти львів'ян 18 листопада о 16 годині, проти рівнян 19 листопада о 14 годині. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.